Є слів багато в цьому світі, молитва, хліб у дім, дорога. Та в цій війні ніжніше цвіту солодке слово перемога. Яка ціна, ваги не маю, людське життя лише одне, і слова кращого не знаю, коли вона до нас прийде. Дай нам сили, дай нам змоги, дай нам крила перемоги, вільно дихати на груди. Українці вільні люди, вільні люди. Ой, хлопці, хлопці, сині очі, чи Маріуполь, Львів, Дніпро.
п'ятого грудня у Міжнародний день волонтера я хочу привітати всіх волонтерів від нашої Іванчанської філії Центру культури та дозвілля Полтавської міської територіальної громади, а також як голова волонтерського центру Харківсько-Полтавської єпархії Православної церкви України. Я щиро вдячний всім небайдужим за їхню плідну роботу, плідну та жертовну. Ми всі разом стали єдиною родиною, єдиним цілим. І дійсно кожен, хто зараз займається волонтерством, наближає нашу перемогу. Адже навіть звичайна листівка із теплими словами для наших воїнів може зіграти вирішальну роль, адже вони бачать нашу турботу, бачать наше тепло та піклування про них, а значить, їхні сили примножуються. Ми е, повинні із вами ще більше докласти зусиль, адже скільки перероблено роботи, скільки надано тонн гуманітарної допомоги за цей час, скільки виготовлено всіма нами окопних свічок, передано продуктів харчування, сплетено маскувальних сіток, пошито подушок, всього і не перерахуєш. І все це завдяки нашим дружнім волонтерам. Щиро вітаю вас!
Я Воронянська Зоя і я волонтер. Волонтер з дві тисячі чотирнадцятого року. Моя допомога всестороння – це збирання різної допомоги на фронт, розмальовування столів і лавок, які нагадують нашим воїнам про їх рідну домівку, про те, кого вони захищають, про сім'ю, дітей, батьків і нашу неньку Україну. З благословінням владики Харківського Полтавського Афанасія я отримала дозвіл розмальовувати прапори хоругви, де зображені Богородиця, Ісус Христос, Георгій Побед-, Переможець, а також Архангел Михаїл і Пантелеймон Цілитель. Прапори свої я передавала на передову, в різні шпиталі, в музеї, а також, е, особисто деяким воїнам. Мої прапори з Господньою допомогою захищають і бережуть наших захисників. Слава Ісусу! Подяка Збройним силам України!
Доброго дня, я Людмила Таймуразян, волонтер волонтерського центру Харківсько-Полтавської єпархії Православної церкви України. Об'єднавшись разом з мешканцями Івончинець, Малобудищанського заводу, жителів дачних ділянок, які розташовані поряд, жителями Супрунівки, Івашок, Покровського, Клюшниківки, Нижньої Будаківки, Яремівщини, Заморіївки, жителями села Будаки та Заводського, ми разом допомагаємо нашим військовим, варимо, солимо, печемо, консервуємо, виготовляємо подушки, пічки-трісочниці, горіхи з медом. Дякую кожному і кожній, хто допомагає, хто жертвує гроші, хто працює руками, коле горіхи, розтоплює мед, заливає їх медом, хто сушив яблука, хто пакує сухофрукти. Всім тим, хто збирає баночки на окопні свічки, виготовляє заготовки, хто заливає свічки парафіном, тобто доводить до, до готової продукції, тих, хто жертвує теплий одяг, матраци, ковдри, смаколики нашим військовим, за першим кличем готує випічку. Дякую тим, хто малює малюнки, пише листи нашим воїнам. Це дійсно важлива підтримка, адже ми тут тил тримаємо тих, хто тримає фронт, тих, хто тримає лінію оборони, небо над нами. Адже тільки в єдності наша сила. Вітаю вас всіх, волонтери, з нашим святом, з Днем волонтера.